Одесу прикрасять державними прапорами не лише на свята. Учасникам параду перемоги вручили пам'ятні подарунки, а усіх ветеранів війни влада обіцяє підтримати матеріально. Це новини у студії Максим Лінник. Вітаю!
Президентські вибори – тільки початок перебудови країни. Тепер суспільство і політики повинні негайно переобирати парламент. Про це під час свого візиту до Одеси заявив президент Всеукраїнського єврейського конгресу, голова партії «Центр» Вадим Рабінович. За його словами, партія «Центр» неодмінно піде на дострокові перевибори і неминуче пройде в парламент. Розпуску діючої ради вимагають 73% українців, адже люди, які свого часу голосували за антидемократичні законопроекти і крали, не мають права керувати державою, переконаний Рабінович.
Я считаю, что требовать перевыборов в Верховную Раду должен каждый уважающий себя украинец. Я считаю, что требовать перевыбора в Верховную Раду должен не какой-то там один отдельный политик или даже партия. Это безумие, если они будут править нами дальше.
Рабінович та його політична сила прагнуть змінити країну, адже бренд «Україна» зараз це модно та стильно. Насамперед потрібно дати дорогу молоді, вона краще знає, що потрібно для подальшого процвітання держави.
30% людей до 30 лет обязаны находиться в любом государственном учреждении. У нас есть возможность загрузить работой ежегодно 200 тысяч человек. В Украине такое количество талантливых людей, молодых людей, нормальных, вы только их пустите туда.
Для малого та середнього бізнесу Рабінович пропонує оголосити податкові канікули. Підприємці повинні розвиватися, а не виживати.
Человеку надо дать год, полный запрет, минимальный срок. Не только налоги, я хочу, чтобы вы меня поняли, налоги ничего не дадут. Завтра к нему придет милиция, прокуратура или еще какой-нибудь этот. Год эту компанию трогать не имеют права. Год она не платит налоги. Туда может прийти только социальный какой-то инспектор и проверить, занимается ли эта компания тем, что она задекларировала.
Партія «Центр» – це нове віяння в політиці, каже Вадим Рабінович. До влади мають прийти урівноважені люди, які виведуть Україну із кризи і не розміняють жодного голосу на посади чиновників.
Мы создали, я думаю, уникальное образование в виде партии «Центр» сейчас. Это люди, которые абсолютно новые. Мы с новой экономической программой пытаемся идти, с новыми какими-то идеями. Мы сейчас очень серьезных специалистов привлекли. Такого не было в Украине. Это будет так, ну, как политический дом-2. Я иду в политику для того, чтобы попытаться впервые построить такой политический эксперимент, когда мне не стыдно будет потом, уйдя из политики, сказать, что я построил честную партию. Я хочу построить такую партию, которая не разменяет ни одного голоса. Любой человек с моей партии, который захочет это сделать, у меня его нету.
Є у Рабіновича й плани щодо розвитку Одеси, єдиного припортового міста України. Морський кордон ми втратили разом із Кримом, тому останні надії залишаються на Південну Пальміру. Враховуючи попередній досвід, тут доцільно ввести Порто-Франко. Це дозволить підняти економічний розвиток міста та економіку України в цілому. Катерина Чобан, Георгій Дячик.
Вільний доступ до пляжів, незаконна забудова узбережжя, парковки у заповідних зонах та благоустрій французького бульвару. Всі ці питання обговорили представники громадських організацій на черговій зустрічі з мером. Результатом діалогу стало рішення про створення громадської ради при Одеській міськраді, яка братиме безпосередню участь у вирішенні муніципальних проблем. Також перед громадськістю будуть відчинені двері на апаратні наради та засідання міських комісій. Деталі у сюжеті Катерини Чабан.
Співпраця дає перші плоди. Геннадій Труханов одразу зазначив, що влада повністю відкрита до громадськості. Всі, хто хоче брати участь у житті міста, має змогу це зробити. Але приходити до мерії потрібно не в якості спостерігачів, а вже з напрацьованим матеріалом.
Открыта власть. Вы видите, аппаратные совещания, пожалуйста. Никаких секретов нет. На них же не решается вопрос, как обмануть народ. Решается вопрос для жителей города. Почему оно должно быть закрыто?
Мы будем действительно смотреть, контролировать, где сможем помогать, мы будем помогать, насколько это будет возможно, это наш город.
Питання, які підіймали на засіданні, були різноплановими. Говорили про бюджет міста, соціальне забезпечення, громадський спокій і, звісно, політичну ситуацію.
Идея простая. Чтобы активистов, если их услышат, они не перестанут шуметь и требовать, чтобы их услышали. Если вы говорите, что да, давайте заведем по одному или два человека из активистов в комиссии горсовета по профильные, и они будут там смотреть, что происходит, они смогут выйти на Майдан и сказать: не шумите, там все хорошо.
Усі негайні питання в Одесі не лише політичного, а й економічного характеру. Слід вирішувати раціонально та без зайвих емоцій. Рішення важливо приймати лише з урахуванням інтересів громади, каже міський голова.
Сейчас злободневный вопрос у нас. Аэропорт сегодня прошел встречу. Там встреча по пассажу. Вот такие вещи, которые сегодня будоражат общество. Нужно на них давать ответы.
Геннадій Труханов зазначив, що на словах всі організації працюють та дбають про добробут одеситів, переймаються проблемами пенсіонерів та ветеранів війни, але на справі цього майже не видно. Тому громадським організаціям варто показати свою роботу на вчинках і роботою довести, що вони справді вболівають за місто та його мешканців.
Я очень благодарен, что у нас сегодня есть диалог. Не знаю, я уверен, что когда диалог появился, будут результаты. И вы увидите. По крайней мере, я вам увидите мою позицию в этом вопросе.
Одеса – українське місто, каже Геннадій Труханов. Мер підтримав пропозицію громадськості збільшити кількість державних прапорів на вулицях. А вже до 1 вересня на українську мову буде перекладено і підручник з викладання у школах предмету «Одеса – моє рідне місто». Катерина Чобан, Георгій Дячик.
24 червня у далекому 1945 році відбувся парад перемоги. Серед його учасників були й одесити. Пам'ятаючи про цю знаменну подію, керівництво міста та області вирішило організувати для ветеранів Великої Вітчизняної війни невеличке свято. Як це було, бачили наші кореспонденти.
69-ту річницю перемоги ветерани Великої Вітчизняної війни відзначили у колі однополчан та представників одеської влади. На зустрічі у будинку прийомів говорили про подвиги радянських солдатів та допомогу нинішнім ветеранам. Питання про збільшення матеріальних виплат, у тому числі на санаторно-курортне лікування, обіцяють розглянути вже найближчим часом на сесії облради. Адресну допомогу ветеранам надасть і місто.
Я считаю, что каждый ветеран должен быть персонально на учете, и персонально власть должна заботиться об этих ветеранах. В ближайшее время я хотел бы получить от наших социальных служб список всех ветеранов и те проблемы, с которыми сегодня у них еще существуют по прошествии 70 лет после войны. Я считаю, что когда по 70 лет мы заботимся о ветеранах, а у них все еще есть проблемы, то, наверное, что-то не срабатывало правильно.
Серед ветеранів троє учасників того самого першого параду перемоги, який відбувся 24 червня 1945 року на Червоній площі в Москві. Тоді до ніг радянських воїнів, що перемогли ворога, кинули трофеї – фашистські знамена. У зв'язку з неспокійною ситуацією в країні Ігор Палиця, голова Одеської обласної державної адміністрації, закликав усіх спраглих кровопролиття прислухатися до тих, кому вже довелося пролити свою кров за рідний дім.
Мы хотим их сегодня поздравить, мы хотим сказать ветеранам о том, что мы помним их подвиг, мы помним о том, что они не дали развиться войне на этой земле, мы помним о том, что мы живы только благодаря тому, что они погибали, умирали. И лично я хотел бы, чтобы все те, которые хотят сегодня войны, которые хотят воевать, доказывать свою правоту с оружием в руках или доказывать на улицах, в масках и с битами, послушали этих ветеранов, почитали, сколько жертв принесла эта война, почитали, сколько разрухи принесла эта война и сколько лет восстанавливался бывший Советский Союз после этой войны.
Захід з ветеранами війни та учасниками параду перемоги мав відбутися 2 травня. Але враховуючи трагічні події та прохання самих ветеранів, аби нікого не піддавати ризику, був перенесений. Нову дату зустрічі обирали ретельно.
Можно задаться вопросом, почему именно сегодня. 9 мая – День Победы, 22 июня – День скорби по погибшим в Великой Отечественной войне, 24 июня – первый парад Победы в Великой Отечественной войне. И, естественно, мы не могли не откликнуться на просьбу ветеранов, да, собственно говоря, и понимаем свой долг перед ветеранами, встретиться с ними, пообщаться, поблагодарить.
В знак подяки за мужність ветеранам Великої Вітчизняної війни вручили пам'ятні знаки та годинники. А ще на винуватців свята очікував невеличкий концерт. У виконанні артистів прозвучали пісні воєнних часів. Герман Воронін, Дмитро Мойсеєв.
Обов'язковий техогляд, який хочуть повернути автомобілістам України, буде покращеним. Про це заявили у Громадській колегії Державної автомобільної інспекції. Тепер процедура перевірки технічного стану автомобіля буде проводитися у більш ретельний спосіб. Та чи готові до цього самі водії і як вони ставляться до можливих новацій, дізнавалися наші кореспонденти.
Українським водіям можуть повернути техогляд, поки ця ініціатива на стадії громадського обговорення. Але в Державтоінспекції припускають, що обов'язкова профілактика транспорту вкрай необхідна, бо допоможе уникнути ДТП через несправність автомобіля. Думки одеситів з цього приводу розділилися.
Машина должна быть всегда исправна.
Верну, значит, так надо, не верну, значит, так не надо.
Отношусь нормально. Главное, чтобы он проходил без всяких взяток. А ну, правильно обследовали автомобиль, удостоверялись, что он в исправном состоянии, отпускали его на дороге.
Прискорбно.
Отрицательно. Много сильно заморочек.
Головний аргумент проти повернення техогляду – корупція, адже анулювавши таку процедуру в 2011-му, Верховна Рада фактично визнала корумпованість Державтоінспекції. Тепер, кажуть водії, все може повернутися.
Наверное, хотят заработать на этом, чтобы было еще какой-то доход или в бюджет, или опять же туда, куда всегда.
А зачем, я не могу понять, лишние деньги какие-то, чтобы собирали?
Перш ніж повертати обов'язковий техогляд, зазначають одеські водії, не завадило б якісно відремонтувати дороги та встановити світлофори і дорожні знаки.
Пусть сначала отремонтируют все дороги, а потом требуют, чтобы у нас машины были в нормальном техническом состоянии.
Але повернення техогляду – це не тільки витрати грошей. В першу чергу це впевненість у справності власного транспорту, а ще гарантія того, що технічні погрішності не стануть причиною ДТП.
Возможно, он нужен, как бы, чтобы люди проверяли способность своих автомобилей, знали, на что они, как бы, когда может он поломаться, когда может не поломаться.
Чи буде запроваджений техогляд знову, дізнаємося вже незабаром. А поки що ініціативу розглянуть на форумі з безпеки дорожнього руху 27 та 28 червня. Катерина Чабан, Георгій Дячик.
Тепер її долю визначить Феміда. У 2000 гривень оцінила свої послуги держвиконавець із Біляївки. Хабарницю затримали на гарячому, але свою причетність до грошей жінка заперечує.
Про те, що посадовець вимагає від нього хабар, до Біляївського райвідділу міліції повідомив місцевий житель. Як розповів чоловік, закриття виконавчого виробництва оцінили у 2000 гривень. Саме таку суму він і передав хабарниці. Державний виконавець була затримана на гарячому під час передачі купюр. Однак свою причетність до цих грошей жінка заперечувала.
Скажите, пожалуйста, вы можете пояснить происхождение этих денежных средств?
Нет.
То есть вы не знаете, откуда они появились?
Правоохоронці зафіксували факт хабарництва за допомогою понятих. І хоча посадовець усіляко намагалася відхреститися від щойно взятих 2000 гривень, факти підтвердили протилежне.
Все видят аслатовое свечение?
Можно я?
Конечно, можно. Есть свечение?
Ну, какие-то пятна есть.
На каждой купюре смотрите.
А что это значит?
Это значит, что денежные средства были помечены специальным препаратом.
Порушниці законодавства повідомлено про підозру у вчиненні злочину. Їй загрожує покарання у вигляді позбавлення свободи на срок від 8 до 12 років з конфіскацією майна. А ще жінку можуть позбавити права займатися певною діяльністю на 3 роки. Герман Воронін, Дмитро Мойсеєв.
Бій не тільки хабарництву, але й браконьєрству оголосили правоохоронці області. Щоб піймати нечистих на руку під час нересту риби, вони мало не щодня об'їжджають водойми та вживають заходи з протидії незаконному продажу риби на продовольчих ринках. Чи є вже перші результати, розкажуть наші кореспонденти.
Рибалок-браконьєрів було затримано у ході оперативно-розшукових заходів. Озброївшись лісковими сітками, вони вловлювали рибу в акваторії озера Путріно. Вийшли на промисел на дерев'яному човні. Сюди ж і складали впійманий молодняк.
Улов браконьєрів склав 260 особин різних видів риби, таких як карась, товстолобик, окунь, густера та білий амур. За попередніми підрахунками, сума збитків, завданих водним біоресурсам України, складає близько 8 тисяч гривень. У правопорушників було вилучено дерев'яний човен, 32 одиниці ліскових сіток та незаконний улов.
Ці браконьєри виявилися не єдиними. Того ж дня в акваторії озера правоохоронці затримали ще кількох рибалок, на озброєнні яких вже було 10 ліскових сіток. Побачивши правоохоронців, правопорушники випустили у воду два повних пластикових ящика з рибою. Але це аж ніяк не врятувало їх від відповідальності, бо позбутися усіх речових доказів браконьєрам не вдалося. Серед вилучених у них незаконних знарядь лову риби – дерев'яний човен типу каюк та 10 карасів. За даними фактами відкрито кримінальне впровадження. До адміністративної відповідальності притягнуть і шістьох продавців, які торгували рибою та раками на продовольчому ринку у Маяках. Оскільки жоден з торговців не зміг пояснити походження свого товару, правоохоронці його вилучили. Герман Воронін, Вікторія Руденко, Дмитрій Моїсеєв.
МВФ проведе в Києві перевірку, аби вирішити, чи давати Україні другу частину кредиту в рамках програми «Стендбай». Експерти МВФ пробудуть в Україні 2 тижні. Київ уже отримав понад 3 мільярди доларів, а загальна запланована сума позики становить більше 17 мільярдів. І на завершення випуску офіційний курс валют від Фінбанку. Покупка долара 11 гривень 70 копійок, продаж 12 гривень 5 копійок. Курс євро при покупці 15 гривень 55 копійок, продаж 16 гривень 45 копійок. 10 російських рублів банк купує по курсу 3 гривні 34 копійки, а продає за 3 гривні 52 копійки. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Долучитися до створення інформаційного випуску може кожен з вас. Для цього достатньо повідомити про подію, свідком якої ви стали, на номер 705 79 91. Все, що варто уваги, ми покажемо в ефірі. Усього найкращого. Побачимось!